Коли ви цілеспрямований лідер, ви чітко знаєте, чого хочете досягти. Ви дбаєте про людей навколо вас. Ви живете та втілюєте бачення. Пам'ятайте, що вам не обов'язково бути чудовим у надихаючих промовах. Ви можете бути таким, але сама ваша присутність, ваша сутність хто ви є? Ось що надихає найбільше. Радий бачити вас на черговому епізоді лідерського подкасту Грошела, де ми шалено захоплені збудуванням чудових лідерів. тому, що ми знаємо, що коли лідер стає кращим, усі стають кращими. І я хочу щиро подякувати тим із вас, хто ділиться цим контентом, запрошуючи інших стати частиною лідерської спільноти. Якщо наш контент корисний для вас, я буду радий, якщо ви поширите його. Крім того, якщо ви оціните його або залишите відгук, це дуже допоможе нам підвищити охоплення. Я знаю, що багато хто з вас любить переглядати наш подкаст зі своєю командою. Тож, якщо вам потрібні додаткові матеріали, ви можете скористатись додатком, що містить дуже детальні нотатки. Ми називаємо це посібником для лідерів. Цей посібник ви можете знайти за посиланням в описі. Що ж, перейдемо до нової теми. Ви готові? Розпочнімо згідно з дослідженням IBM 1700 генеральних директорів у 64 різних країнах. Однією з трьох лідерських якостей є здатність надихати людей на дії. Вміння надихати ви розумієте про що йде мова, якщо коли-небудь працювали десь під керівництвом надихаючого лідера. Ви відчували ентузіазм, підбадьорення, енергію, мотивацію, зацікавленість і відчували, що вас цінують. Якщо ви працювали на когось, хто надихав, ви знали, що те, що ви робите, має значення, і ви вірили, що творите зміни. Незважаючи не зважаючи на те, що це одна з трьох найважливіших лідерських якостей, більшості з нас є куди вдосконалюватись. Фактично, згідно з опитуванням, Economist Intelligent Unit, менше половини співробітників погоджуються або повністю погоджуються з тим, що їхні лідери надихають Менше половини людей, які б працювали в наших організаціях, вважають, що ми надихаємо їх бути частиною чогось дійсно значущого. Тож у цьому епізоді я хочу поговорити з вами про те, як надихати вашу команду. Якщо ви помітили, я використовую слово надихати а не мотивувати. Обидва значення дуже важливі, але вони також дуже дуже різні. Мотивувати ніколи не погано, але ми говоримо про щось інше. Ми говоримо про натхнення. Якщо я мотивую себе, що я роблю? Зазвичай я налаштовую себе на те, щоб зробити щось, чого б я радше не робив. Я намагаюся спонукати себе робити щось, від чого я зовсім не в захопленні. Я можу спробувати мотивувати себе вставати рано або не спати допізна. Ми можемо мотивувати себе бути дисциплінованими. Я намагатимусь харчуватися краще у випадку, коли я віддаю перевагу шоколаду чи чому-небудь іншому, але надихати. Це інше ніж мотивувати це означає щось внутрішнє. Іншими словами, мотивація зазвичай схожа на поштовх. Я буду мотивувати вас, я буду підштовхувати вас робити більше. надихати це скоріше протягу. Я хочу допомогти розкрити потенціал, який вже є в тобі. Насправді мені подобається те, що сказав Стів Джобс. А саме, якщо ви працюєте над чимось, що вас справді хвилює, вас не потрібно підштовхувати, бачення тягне вас, ви натхненні. Отже, як нам це зробити? Як надихати практично? Коли я вживаю слово надихати, швидше за все, ви думаєте про когось, хто виголошує надихаючу промову? До прикладу, як тренери закликають свої команди викладатися на повну, перемагати суперника, як Мартін Лютер Кінг молодший виголосив своє відоме У мене є мрія, як Мел Гіпсон із блакитним обличчям у фільмі Хоробре серце закликав до боротьби за свободу. Тож, ваша наступна думка може бути: це не я. Я від природи не вмію це робити. Чудова новина полягає в тому, і я сподіваюся, що ви це приймете. Що харизматичні промови є лише одним із інструментів, який використовують на. Надихаючі лідери, це не найпоширеніший і не найважливіший інструмент. Ми повинні визнати, що лідери, які надихають, бувають різноманітними. Здатність надихати це не дар, з яким ви народжуєтеся. це насправді навик, якому ви можете навчитися іншими словами, лідерами, які надихають, стають, а не народжуються. Отже, чого я хочу досягти за час, проведений разом з вами? Я хочу допомогти вам усвідомити свій власний підхід, те, як ви можете надихнути інших людей на дії. Вам потрібно віднайти свій унікальний стиль. Щоб це зробити, вам потрібно розвивати ті якості, про які ви, можливо, ще навіть не здогадуєтесь. Отже, питання в тому, як вам найкраще надихати, щоб відповісти на це запитання, компанія Bain провела захоплююче дослідження. Вони опитали дві тисячі співробітників, поставивши таке запитання: які якості уособлюють ваші колеги чи керівники, що регулярно вас надихають? В опитуванні взяли участь дві тисячі осіб. питання полягало в тому, що саме люди, з якими ви працюєте, роблять такого, що вас надихає. Результати цього дослідження є чудовою новиною для всіх нас. Вони знайшли 33 різні, але постійно згадувані риси лідерів, які надихають. Не надихаючі промови, а 33 різні та послідовні риси, які природно надихають. Хороша новина. Вам не обов'язково бути мелом гіпсоном із синім обличчям, щоб надихати. Якщо ви хочете отримати всі 33, просто перейдіть за посиланням, щоб отримати посібник лідера. Там ви зможете переглянути статтю з усіма 33 рисами. А зараз я спробую це спростити. Бейн поділяє усі ці 33 риси на чотири основні категорії. Категорія номер 1 – розвиток внутрішніх ресурсів. Це люди, які допомагають розвиватися іншим. Категорія номер 2 – задання тону. Як лідери, ми просто задаємо тон. Номер три це побудова зв'язку з людьми. Ви можете надихати зв'язком. І категорія номер чотири ведення команди. Чотири великі основні категорії: розвиток внутрішніх ресурсів, задання тону, побудова зв'язку з людьми, ведення команди. Я назву кілька із 33 рис, які підпадають під ці категорії. Розвиваючи внутрішні ресурси. Як ви надихаєте? Можливо, ви як лідер маєте емоційну самосвідомість. Якщо ні, це демотивує. Якщо так, це може бути дуже надихаючим. Ви також можете бути лідером за допомогою вираження емоцій, яке допомагає надихати. Ви можете бути дуже оптимістичними. ви приходите і створюєте позитивну культуру. Це надихає категорія. Номер два задавання тону. Запитайте себе, чи добрі ви в цьому. Можливо, просто виконання того, що ви пообіцяли зробити, вже надихає людей. Інша категорія: безкорисливість. Думка про інших надихає вираження, визнання та вдячності. Надихає також, коли ви цінуєте вашу команду. Категорія номер три: побудова зв'язку з людьми. Якщо ви скромні, це надихає. Гординя демотивує смирення, надихає. Якщо ви чуйні, ви думаєте про інших, ви дбаєте про них. Якщо ви слухаєте інших і залучені в їхнє життя, це надихає. Категорія номер чотири ведення команди, Зосередженість. цілеспрямований лідер лідер, який надихає. Лідер візіонер, той, хто каже, куди ми йдемо, це надихає. Лідер, який розширює можливості, той, хто передає повноваження, це те, що надихає людей. Чотири великі категорії: 33 різні риси. Просто завантажте посібник для лідера, де ви зможете переглянути всі 33 і дізнатися, до яких з них у вас унікальний талант. Ви можете сказати, я не зовсім впевнений, чи я добрий в одній або двох речах. Ось дивовижні новини згідно з дослідженням, приготуйтеся. Все, що вам потрібно, це одна або дві добре розвинені сильні сторони, щоб надихати. Вам не потрібно 10, вам не потрібно 15. Якщо у вас є одна чи дві, які вам справді дуже добре вдаються, ви можете стати надихаючим лідером. Зараз те, що я хочу, щоб ви зробили, і це буде велике завдання для вас визначити які ваші три найкращі якості. Назвіть три основні якості, якими володієте ви як лідер, які надихають інших надії. Ви можете надихати, будуючи нові системи, керуючи з духом співпраці, маючи серце слуги, керуючи з позицією, мені це до снаги. Якщо ви володієте духом розширення можливостей, ви маєте далекоглядні ідеї, слухати та цінувати ідеї людей, з якими ви керуєте. Усе це може допомогти вам бути надихаючим. Я пропоную вам переглянути список із 33 і попрацювати над тим, щоб визначити свою трійку найкращих. Якщо ви працюєте в команді, це чудова командна вправа. Ви можете попросити оточуючих допомогти вам визначити вашу трійку найкращих, оскільки ось реальність. Ви часто чудово справляєтеся в якійсь сфері, про яку навіть не підозрюєте. Це настільки ваша друга натура, що ви насправді не розумієте значення того, що ви робите, надихаючи людей навколо. Ло вас або у вас це добре виходить, але ви просто не знаєте наскільки це важливо, і знання від інших допоможе вам бути більш регулярним і послідовним у висловлюванні та використанні цього інструменту. Коли ви це усвідомите, ваше завдання розвивати ці здібності та стати майстром у їх використанні як інструменту для натхнення інших. Можливо, ви погано мене знаєте особисто, і якщо ви подивитесь зі сторони, то через зовнішні речі ви можете вважати, що я добре надихаю людей. Ви можете сказати, що. Та проповідь, ця промова чи інші публічні речі, які робить крех, були справді надихаючі. І я хочу сказати прямо зараз, що це частина цього, але це дуже мала частина того, що я роблю в своїй організації, щоб надихати. Я роблю це лише приблизно чотири рази на рік. Надихає не те, що ви робите час від часу, а те, що ви робите постійно. Виходячи з мого дослідження та спілкування з оточуючими людьми, є три речі, які я роблю, що реально надихають. По перше, я неймовірно послідовний. Понад два десятиліття я працюю послідовно. Я не женусь за чартами, проте я постійно намагаюсь доносити важливе. Я послідовний. Це справді надихає. По друге, я зосереджений. Я дію аж допоки це не буде зроблено. Мене нелегко відволікти. Я не здаюся. По-третє, я лідер, який надає повноважень. Іншими словами, я дійсно вірю в людей. Я довіряю, я допомагаю їм злетіти. Я підбадьорюю їх. На мій погляд, це три найважливіші речі, які я роблю, щоб надихати. Подивіться на власне лідерство. Пам'ятайте, що надихає те, що ви робите постійно, а не те, що ви робите час від часу. Яким би був ваш топ 3 з усіх різних якостей, і це справді важливо, дослідження компанії Bain показує, що є одна якість, яка стоїть над усіма найважливішою якістю лідера, який надихає, є те, що вони називають зосередженістю. Що означає бути зосередженим як лідер. Це керування зі стану впевненості або внутрішнього балансу. Це лідер, який керується цінностями, метою, якого надихає його місія. Це той, хто не женеться за конкурентом, це той, хто живе за покликанням. Це лідер, який не намагається щось довести, а керує із пристрасним серцем. Іншими словами, щастя цього лідера залежить не від зовнішніх обставин. А від життя відповідно до чітко визначених внутрішніх цінностей, бути зосередженим, безпечним і впевненим, це якість лідера, яка найбільше надихає. Більшість співробітників ніколи не скажуть: ого, мій бос такий зосереджений. Ви знаєте, ми нарешті маємо зосередженого лідера. Вони цього не говорять, але відчувають. Відсутність зосередженого лідера демотивує, його присутність надихає. то яким лідером ви хочете бути? Я певен, що ви хочете працювати, щоб бути зосередженим, знати свої сильні сторони. Я певен, що ви хочете виявити свої сильні сторони. Ви хочете працювати, щоб бути зосередженим. Потім ви хочете використовувати свої сильні, надихаючі сторони, щоб допомогти своїй команді відчути та повірити, що вони є частиною чогось більшого ніж будь-хто з вас. Поговоримо про слово відчуття. Як почуваються ваші співробітники, ваші волонтери, в цілому, люди у вашій команді. Деякі лідери сказали б, що їм байдуже, як вони себе почувають. Але вам не має бути байдуже, Чому? Тому що факти не надихають людей надії, надихають емоції а емоції народжуються з почуттів. є три різні рівні почуттів на роботі, і кожен з них спирається на інший. Іншими словами, ви не можете мати третій рівень без першого та другого. Які є рівні почуттів? Це важливо. Перший рівень, коли працівник каже, що задоволений. А це означає, що він має необхідні інструменти та свободу для роботи, отримує визнання і справедливу винагороду. Я відчуваю себе задоволеним. Далі другий рівень кращий. Я відчуваю себе зацікавленим. На другому рівні ця людина скаже, що є частиною команди. У неї є здатність рости. Вона творить зміни, вона робить те, що вважає цінним. Перший рівень я відчуваю себе задоволеним, другий рівень я відчуваю себе зацікавленим, третій рівень це те, де ми хочемо бути, де відчуваємо себе натхненними. Я не просто задоволений, не просто залучений. Я черпаю натхнення та глибокі сенси зі своєї роботи. Я роблю її з метою та пристрастю. Це не просто робота, це покликання. Три рівня почуттів. Як почуваються члени вашої команди? Задоволеними, зацікавленими чи натхненими? Чому це має значення. Ну це важливо. співробітники, які описують себе як натхненні, більш ніж удвічі продуктивніші за співробітників, які називають себе задоволеними. Співробітники, які описують себе як натхненні, більш ніж удвічі продуктивніші за співробітників, які називають себе задоволеними. Запам'ятайте це, коли вони натхненні, що ви будете мати? Ви матимете нижчу плинність кадрів, вищу задоволеність роботою, більшу продуктивність і більшу лояльність. Вони докладатимуть максимум зусиль, тому що це не робота, це місія, це покликання. Найголовніше, що нам потрібно, це залишатися зосередженими. Щоб справді надихнути свою команду, ви повинні жити натхненним життям. Ми керуємо з глибокої зосередженості. Ми живемо не лише для себе. У нас є велика місія зробити щось неймовірне. Коли ви цілеспрямований лідер, ви чітко знаєте, чого хочете досягти. Ви дбаєте про людей навколо вас, ви живете та втілюєте бачення. Пам'ятайте, що вам не обов'язково бути чудовим у надихаючих промовах. Ви можете бути таким, але сама ваша присутність, ваша сутність хто ви є, ось що надихає найбільше. Отже, підсумуємо, і після цього в нас буде два ключових практичних запитання. Однією з топ трьох лідерських якостей є вміння надихати. Це відрізняється від мотивації. Мотивація це більше підштовхування, надихання це витягування того, що всередині людини. Як ми це робимо? Здатність надихати це не дар, з яким ми народжуємося, це вміння, якому можна навчитися. Дослідження Бейн показує, що є 33 різні, але постійно згадувані риси лідерів, які надихають. Ось кілька з них, якими ви можете надихнути емоційним вираженням, позитивним настроєм, дотриманням свого слова. Цінуванням своєї команди, смиренним керівництвом, висловленням емпатії, керівництвом командою, слуханням і цінуванням тих, хто вас оточує. Все, що вам потрібно, це одна або дві добре розвинені сильні сторони, щоб надихати. Що ви повинні зробити? Це дізнатися, якими вони є. Потім використовуйте свої надихаючі сильні сторони, щоб допомогти своїй команді відчути та повірити, що вони є частиною чогось більшого ніж будь-хто з вас. Чому ми беремо до уваги почуття? Тому що не факти надихають людей Надії, а емоції, емоції ж в свою чергу народжуються з почуттів. Ми хочемо підвищувати їх рівень почуттів, щоб вони були не просто задоволені, не просто залучені, а натхнені, тому що ті, хто натхнені, вдвічі продуктивніші ніж ті, хто задоволені. Пам'ятайте, що найважливішою якістю є те, що ми зосереджені як лідери. Ми керуємо зі стану впевненості та внутрішнього узгодження. Ми керуємося цінностями, нами рухає мета. Ми натхненні місією. Ніхто не скаже, вау, мій бос нарешті зосереджений. Вони цього не скажуть, але вони відчувають. Відсутність цього демотивує, а присутність надихає. Що ми будемо робити, щоб справді надихнути нашу команду? Ми будемо жити натхненним життям. У нас є мета покликання та бачення. Два прикладні запитання. Які ваші три найбільш надихаючі якості? Пам'ятайте, якщо ви хочете отримати всі 33, просто перейдіть за посиланням у описі, визначте свої. Це дійсно важливо. А потім що ви можете зробити конкретно, щоб використовувати ці якості, щоб постійно надихати свою команду. Іншими словами, для вас це може бути те, що ви напишете записки вдячності, або ж ходитимете і показуватимете, що цінуєте людей, яких бачите. Може бути, що ви надсилатимете щотижня відео, висловлюючи свою турботу або виявляючи бажання спілкуватись. Можливо, ви запросите членів команди на обід, або знайдете нові способи почути їх, але важливо визначити, що ви робите найкраще, а також подумати, як ви можете використовувати і постійно демонструвати цю цінність своїй команді. Дякуємо, що слухали. Дякуємо за ваші підписки. Дякуємо за оцінки, коментарі та запрошення інших приєднатися до нашої спільноти. Пам'ятайте, вам не обов'язково знати все, щоб бути чудовим лідером. Просто будьте собою, тому що люди радше підуть за лідером, який завжди справжній, ніж за тим, хто завжди правий.